Райлі, донечко, прокидайся, Різдво настало.
Різдво вже прийшло, але де всі мої новорічні подарунки?
О, ні! Де ж наші подарунки?
Це страх. Вона завжди відповідає за те, щоб наша дівчинка Райлі була в безпеці. Хоча інколи трішки перебільшує.
Та не хвилюйтесь ви, ми просто шукаємо недостатньо ретельно. Подарунки можуть бути де завгодно.
А це радість. Вона відповідає за позитивні емоції Райлі і підтримує командний дух.
Якщо подарунків немає, можливо, це тому, що нас забули. Можливо, Новий рік зовсім не настане.
А це сум. Коли Райлі погано, це означає, що за пультом вона.
Ну це несправедливо. Подарунки мають бути. Ми їх знайдемо, хоч би що.
Це злість. Якщо його щось не влаштовує, це чути далеко.
Фу, це якийсь безлад. Якщо ми не знайдемо їх, то взагалі навіщо тоді свято?
Ну і відраза. Вона трішки брезлива та виховує естетичні смаки Райлі. Її улюблене слово «фу».
Фу.
Мої недруги розтануть, неначе сніг, залишаться навіки у сні, у сні. Візьміть червоне яблучко із моїх рук, мені так заважає серце твого стук. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, знаєш, хто я зла королева.
Що сталося, Моції? Свята вам мало?
О, ні! Хто ти така? Чому ти сюди прийшла? Можливо, це якась зла крадійка, яка хоче викрасти у нас свято.
Ну все. Всьому кінець. Складайте валізи. Приїхали.
А що це за кулі у вас тут лежать? Ви знаєте, що це? Вони такі красиві. А у мене ніколи не було такого Різдва. І ніхто мене не вітав. Я ніколи не почувала себе щасливою. А ви? Ви любите Різдво? А я всі ваші щасливі моменти заберу собі.
Але ж, Малефісенто, вони потрібні Райлі, адже завдяки ним вона почуває себе щасливою.
Ох, все, вони мене втомили.
Тікай на всі чотири сторони, тебе все одно знайдуть мої ворони.
Фу, що мене змусило лежати на цій брудній підлозі?
Що? Як вона посміла вкрасти спогади нашої Райлі?
Ех, бідна Райлі, вона залишиться без спогадів про Новий рік.
Що ж тепер буде?
Не хвилюйтесь, ми обов'язково знайдемо вихід. Нам потрібен Бімбо!
Не хвилюйтесь, друзі, щоб свято відбулося, нам лише потрібно повернути всі втрачені спогади. Тільки так ми всі відчуємо новорічну магію. До речі, я маю ідею, де можна знайти спогади. Але для цього потрібна допомога дітей. Діти, допоможете нам знайти спогади?
Привіт, друзі! Зараз ми поділимося на дві команди: ведмедики та пінгвінчики. Діти кидатимуть сніжки один в одного впродовж хвилини. По закінченню часу підрахуйте, на чиїй половині сніжок більше, та в кого менше перемагає. Поїхали!
Малюємо казку зими ми ясно-білими дивними фарбами від землі до небес, полотно із чудес. На околиці весело грай, грай, ось метелице, ярмарок зачинай. Знаєш ти, знаю я, що святкує земля. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, забринить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить.
Час вийшов. Підрахуйте, на чиїй половині кульок більше.
Новий рік зустрічай! Новий, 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 та по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, забринить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить.
Ви такі молодці, команда ведмедиків перемагає.
Тільки погляньте на це. Це ж спогади нашої Райлі. Ось тут вона вперше стала на каток.
Так, але цих спогадів ще замало.
Невже ми не зможемо повернути новорічні свята?
Я дуже боюсь запропонувати, але, можливо, нам варто піти туди, де Райлі отримала свій перший яскравий спогад.
Своє падіння на катку? Можливо, це про той несмачний торт на день народження?
Ні, друзі, я про першу отриману монету від зубної феї.
Привіт, мої дорогі! Чому ви тут? Можливо, зубки у вас болять? Чи у вашої Райлі випав ще один зубчик?
Ні, зубна фея, у нас зникли всі спогади про новорічні свята, і ми хочемо їх повернути.
А я тут до чого?
Нам потрібна допомога. Ми у біді. Хіба не ясно? Допомагай.
Розумієш, ти принесла яскравий спогад Райлі, коли вона вперше віддала тобі свій зубчик. Наша дівчинка раділа, була такою щасливою.
А я взагалі так переймалася, що доведеться йти до стоматолога. А я їх так боюсь. Але ти допомогла тоді.
Фу, ці стоматологи. Дітки, ви теж не любите стоматологів?
Добре, я зрозуміла, до чого ви ведете. Але, можливо, спочатку пограємо у важливу для ваших зубчиків гру?
Пограємо? Піднімайтесь.
Дітки, давайте пригадаємо, що потрібно робити, щоб ваші зубки завжди були здоровими. Я називаю вам їжу, яку ви так полюбляєте їсти. Якщо вона корисна, похлопаємо в долоні, а якщо шкідлива, постукаємо ніжками. Поїхали! Фрукти, Кока-кола, чіпси, риба, горішки, бургери, ягідки, ковбаса, авокадо, помідор, морозиво, смажена курочка, сік, хліб, цукерки, шоколад.
Яблучка. Перці.
Ви молодці та готові до наступного етапу. Тепер вам потрібно відвідати смурфиків, щоб отримати ще один шматочок магії.
Coco boom, smurf, smurf, coco boom, smurf, smurf. Här är jag. Coco boom, smurf, smurf, coco boom, smurf, smurf. Här är jag. Du får gissa vem jag är och nu räknar jag till tre. Jag är liten, blå och busig. Vem tror du att jag är? Coco boom, smurf, smurf, coco boom, smurf, smurf. Här är jag. Coco boom, smurf, smurf, coco boom, smurf, smurf. Här är jag.
Привіт, друзі! Хочете приєднатися до нас у танці?
Ні, ми дуже зайняті, в нас немає часу на ваші веселощі.
Як це погано! Наша Райлі зараз сумує і не танцює так, як ви.
А якщо ми не віднайдемо спогади? А якщо наша Райлі назавжди залишиться сумною і не відчує свята більше ніколи?
Не хвилюйтеся, друзі! Вам потрібно відкинути негатив, і все буде добре.
А як це, по-вашому, нам допоможе? Відкинути?
Спокійніше, злости, вони все правильно говорять. Давайте приєднаємось до них та піднімемо свій новорічний дух.
Давайте зробимо руханку, підіймайтесь!
Будь морози, холоднечі літу край, щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На дерева білий іній зимнокрай, щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювальна і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш, танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг, білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним.
Само хай летять дивними клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром.
Мені здається, ви недостатньо відчуваєте магію свята. От ти відчуваєш магію свята? Так, але недостатньо. Тому давайте зіграємо веселий конкурс. Підіймайтесь. Ділимося на дві команди. Третій клас станьте сюди, а другий туди.
Намалюємо казку зими ми ясно-білими, дивними фарбами від землі до небес, полотно із чудес.
Діти, уважно слухаємо правила. У кожного з вас буде фішка. Її потрібно протягнути через мотузку і потрапити в коло, а назад прострибати по колам і дати 5 наступному учаснику. Тільки тоді він може починати. Поїхали!
Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Du får gissa vem jag är och nu räknar jag till tre. Jag är liten, blå och busig. Vem tror du att jag är? Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Om du inte hittar mig så kan du ropa på mig. Var är nu smurf är här? Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. All right. Oh yes. Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Ifall jag smurfar bort en stund kan du lita på mig. Jag kommer tillbaks varje gång. Kokobom, smurf, smurf, kokobom, smurf, smurf. Här är jag. Jag smurfar här och jag smurfar där. Kom, kom fram till mig.